Сьогодні в Міжнародний день, Всесвітній міжнародний день просвіти з мінної безпеки, який, до речі, започаткований ще аж з 2005 року, ми відвідали один із торгівельно-розважальних центрів в місті Харкові для проведення просвітницької роботи серед працівників цього торгівельного центру саме з протидії мінної безпеки. Навчання людей з мінної безпеки, який, до речі, започаткований ще з 2000. Це ось така малесенька міна, яка лише завдати серйозних травматичних зеленого кольору. Дана міна встановлюється за допомогою дистанційного якусь хустинку.
До нас сьогодні завітали рятувальники. Ми дуже вдячні за надану інформацію. Вона дуже важлива наразі, тому що ми всі знаходимося в такій ситуації. Дуже велике дякую вам. А про вибухонебезпечні предмети трошки більше дізналася, чула, але не так розкрита, розширена, як сьогодні почула. Дуже дякую.
Успішно виготовлюється та використовується ще оглушити противника. Вона має набагато меншу кількість уламків, які розлітаються у різні боки. Про території, які вони вже обстежили, які є безпечними, які є небезпечними, небезпечних предметів, які ми поки що не замітили. В жодному разі. Безперечно, потрібно максимально організовувати просвітницьку роботу серед людей. Необхідно максимально зацікавити людей в протидії саме в організації мінної безпеки, тому що я вважаю, що наразі це питання є вкрай актуальним з урахуванням всіх тих величезних площ, які зараз перебувають під такою великою кількістю замінувань.